Професіональна футбольна ліга представляє матч першого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої, другої ліги сезону двадцять три двадцять чотири.
Бакушини. Дякуємо за минулий сезон нашим Збройним силам України. Віталися між собою. Будемо вже з вами знайомитися попереду за сезон. Будемо знайомитися.
Пан Микола Столярський здійснить перший удар по м'ячу. Думаю, що це варто оплесків, друзі. Це варто оплесків, символічний момент. Перший удар по м'ячу в першому матчі нового сезону чемпіонату України серед команд другої ліги. Браво! Дякуємо, пане Микола. Дякую.
Ютуб канал Ігоря Чому
Йде атака. Мазур з м'ячем. Мазур. Мазур віддає хорошу передачу на Авер'янова. Удар по воротах забиває Скала дев'ятнадцять одинадцять. Відкриває рахунок. Знову швидкий гол на стадіоні Сокіл. Максим Авер'янов забиває.
Так тут здорово. Мазур і Авер'янов, і тут просто
Атака Кудрівки. Подача в штрафну зону. Тут Кулик. Удар по ворот, перекладина рятує. Який момент у Кудрівки?
повтор цього епізоду пішла хороша подача, тут Іванченко повертав м'яч, можна було пробити. Посередині
Пучковський чіпляється за м'яч, обкручує гравця. І, мабуть, фінтить, і буде робити простріл. Ні, ні, накрив проти нього двоє гравців команди гостей. Простріл відбувається, можна пробивати Цень! Удар по воротах! Який момент!
Роман Цень під'їхав, Лук'янов зараз загубив, прийняв.
Лук'янченко вже розганяє атаку, віддає передачу на Євгена Мазура. Мазур, Мазур тут віддає передачу, Авер'янов! Удар по воротах, перекладина рятує, але не без дотику.
Який одразу здійснює передачу допоміжні Кудрівки проходить цей м'яч і Авер'янов.
Атака Скали, дев'ятнадцять одинадцять, Іванченко тут на фінті проходить простріл, набиває Богдан Іванченко!
І забиває Богдан Іванченко.
Атака тут заходиться на газоні гравець Кудрівки і сейв Завгородня після удару Кулика.
Хороший виникає у Кудрівки, незважаючи на те, що Коваль був на газоні, здійснила передачу Лукана лівою ногою пробиває і
Хороша подача Завгородній тут вистрибує кулаками, однак забиває Кудрівка.
забиває третій номер команди півтора гравці.
І потім Статий на останнього поєдинку тут Загородній пробиває повз м'яч, не було ні Куп'янченка, ні Ручківки до цього. І тут ще
Тож пробивати. Пробиває восьмий номер. Удар по воротах, поперечина рятує Стриян.
коли дев'ятнадцять чотирнадцять, шостий номер пробиває. Хороший момент, але Загородній навіть не рухався. Загородній просто
Першим голом. Тут йде атака гостей. Удар по воротах і два два. І два два. Забиває Кудрівка.
відзначаються гравці у синій команді. Це Всього у другий дав на Бога далі. Володимир пробиває команди Кудрівки. Тут шансів дуже цікаво. Не цікаво, як поведуть себе зараз
Правим флангом йде атака проти... Тут дотягується Аксьонов. І який момент у Кудрівки.
Сирачі тут ай-яй-яй-яй-яй, було тут опиняється м'яч і порожні ворота суперника і ось поєдинку. Лунає свисток арбітра на перерву. Ще раз виглядає Андрій Жовта лінії флангу. Матчі в першому турі гри Максим Авер'янов згодом.
Хороша передача в напрямку на правий фланг, там Сираш. Сираш, що ж він зробить? Віддає передачу. Тут без опіки залишається Володимир Коваль.
Яку ж, здавалося, просту комбінацію розіграли кудрівці. Однак удар не вдався у Володимира і вже м'яч лишається у вороті.
Там Цвик віддав передачу, знову Іванченко на м'ячі. Іванченко, Іванченко війшов в штрафну зону, пробиває по воротах.
Так, так, Володимир Коваль, але Володимир Лісовик, чи це подача, чи це пас, тут е, Сергій Лісовик чітко із м'ячем і тут ай-яй-яй, Роман Лісовик, але схоже на
Тут лівим флангом мчить Роман Лісовик, атака у Стриян йде, Пучковський, Пучковський, удар по воротах рятує, мій рятує, ай-яй-яй-яй-яй.
Протягнулася на захист передачу відіграв
Закидання, знаходить Лісовика і забиває Роман Лісовик. Відчувається вже втома в ногах гравців Кудрівки. Лісовик віддає передачу, знаходить він передачу Грабовецького, удар по воротах, арбітр, кіпер на місці. Насправді цікаво коментувати такий поєдинок, і вже контрвипад австрійській команді. І Авер'янов, Авер'янов, Авер'янов!
Удар по воротах, і Завгородній тут невдало обробляє м'яч і пропускає стрийська команда. Однак в цей момент лунає фінальний свисток матчу. Стрийська Скала дев'ятнадцять одинадцять здобуває перемогу. Здобуває перемогу у дуже складному поєдинку. До зустрічі на матчах першої і другої ліги. Дивіться нас на ютуб-каналі Пе Еф Ел. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України.